Минулої доби ворог завдавав авіаційних та ракетних ударів, обстрілював з артилерії та мінометів населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів.
Внаслідок двох ударів ракетами С триста по місту Балаклія Ізюмського району пошкоджено територію автопарку. За оновленою інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, поранень зазнали сім цивільних людей. Четверо з них мали легкі тілесні ушкодження та не потребували госпіталізації. Троє людей отримали травми середнього ступеню тяжкості та були госпіталізовані. Внаслідок обстрілів села Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено щонайменше три приватні будинки та автомобіль. У селі Бугаївка Чугуївського району поранень зазнала шістдесятисемирічна жінка, госпіталізована у стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Здійснено тридцять оперативних виїздів, з яких двадцять один на ліквідацію пожеж, два на перевірку місць ворожих обстрілів, дев'ять для надання допомоги населенню і поліції. Двічі рятувальники здійснювали перевірки місць ворожих атак. Влучання зафіксовані на території Чугуївського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні будинки та автомобіль. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять одна одиниця вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували кілька районів Києва. За даними військової адміністрації, внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено житлові будинки, резервуар з паливом без загоряння та газова труба. Попередньо відомо про шістьох постраждалих. На місцях падіння уламків працюють профільні служби. Росіяни вночі випустили по Україні тридцять п'ять дронів типу «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, всі ворожі Бе Пе Ел А були збиті силами Пе Пе О. За даними Генштабу Зе Ес У, росіяни завдали ракетних ударів по Харківській, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Окупанти завдали ракетних ударів по Одещині. За даними районної військової адміністрації, є влучання ракети типу ікс двадцять два по об'єкту логістичної інфраструктури. В результаті спалахнула пожежа. Відомо про трьох поранених та одна людина зникла безвісти. На місці працюють профільні служби. сорок два рази армія Р Ф обстріляла Херсонщину. За даними О В А, влучили у житлові квартали в області та у територію заводу в місті. Відомо про двох поранених.
Також на Херсонщині шостого травня група саперів Де Ес Ен Ес потрапила під ворожий обстріл окупантів. Російські загарбники скинули на групу вибухівку з безпілотника. За даними Володимира Зеленського, вже відомо про дев'ятьох загиблих. дев'ятого травня буде встановлено нове свято – День Європи. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ, а також гарант подав у Верховну Раду законопроект, що пропонує зробити восьме травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Я не можу вам сказати, що я буду святкувати цей день, тому що поки в нас не закінчиться оця війна, я вважаю, що ми не можемо святкувати. В мене дідусь мій українець, так? Він сам з Херсонської області. Він визволяв Севастополь, Сапун-Гору. Безумовно, я буду це пам'ятати і буду це, ну, не святкувати, я не можу сказати, що святкувати, а я віддам шану пам'яті нашим дідусям, комусь батькам, дідусям, прадідусям загиблим.
Ну, я думаю, то есть это, это, знаете, праздник как не праздник, а это день траура.
Є почесть нашим прадідам, ті, коли раніше воювали, але зараз є інша ситуація, і тому ми не святкуємо.
Святкуємо, пам'ятаємо.
Ну, знаєте, ми вже давно не відзнач... не відзначаємо. Відзначали, коли ще в школі навчалися, а зараз якось, чесно, не до свят.
Зараз війна і всі, все праздники как бы вообще просто потерялись. День, один день – это главное выжить.
Шануємо, ну, дідусь був на війні. Мы на мемориал всегда ходим с семьей.
Бистріше б воно наступило. <laughs> Примирення. Хочеться миру, хочеться, щоб все було у нас добре.
Головне – мир, мир і мир.
Михайлу Івановичу Людкевичу дев'яносто шість. Ветеран Другої світової, військовий, на серці біль, але тримається. Не так давно поховав кохану дружину, з якою прожили в любові і злагоді шістдесят п'ять років і дев'ять місяців. Воєнні роки все життя стоять перед очима, каже Михайло Іванович, бо те жахіття назавжди закарбувалось у пам'яті. Друга світова застала Михайла підлітком. У червні сорок першого йому було лише тринадцять. Звістка про оголошення початку війни стала великим потрясінням для хлопця.
В сельсовет позвонили с района, а сельсовет нам объявил, что началась война.
Фашистская Германия напала на Советский Союз. Я чувствовал как растерянность какую-то, какую-то растерянность.
Ніхто тоді не знав, що ця війна назавжди розділить життя на до і після. Два роки Михайло провів в окупації в селі Михайлівка Чернігівської області.
Я кончил шесть классов. Уже эти два года никаких занятий не было. В сорок третьем году, в сентябре месяце, освободили наше село. И сразу открылась школа. И я заканчивал седьмой класс. Работал в колхозе. И в сорок четвёртом году, в декабре месяце, я был призван в ряды советской армии.
Михайла направили у сімдесят дев'ятий окремий зенітно-артилерійський дивізіон. Там, він розповідає, за тиждень пройшов прискорений курс молодого бійця і був призначений наводчиком до однієї з батарей.
Орудия были американские, конечно, это вся батарея была американская. И начался боевой путь по направлению города Кракова. Наша задача была охранять с воздуха наступающие войска. В батарее были, конечно, и наши отцы, а мы как дети там были. Перед этим нас неделю учили взаимозаменяемости на пушках. Самые яркие воспоминания – это когда охраняли аэродром в Кракове и налетали немецкие самолеты. Вот это само такое чувство напряженное, когда пушка <laughs> стреляет наша, когда ты наводишь на самолет пушку. Вот это самое такое, э, как и страха нет, и радости нет. Вот такое чувство только боевое, и все.
Важко навіть уявити, де брав силу і мужність шістнадцятирічний парубок, щоб не злякатись, не розгубитись перед навалою ворожих винищувачів над головою, а продовжити цілити і збивати нацистські літаки один за одним. На фронті юний Михайло воював лише рік, але це був найстрашніший, найтемніший рік у його житті. Тож гучний виклик, перемога пролунало найсолодшим і найпрекраснішим словом.
И вот девятое мая наступило. Значит, объявили, День Победы настал. И мы салютовали ночью девятого мая в городе Бунцлаву. Чувствовали большую радость, что закончилась война и остались мы живы и здоровы, что мы выполнили свой долг перед Родиной.
І ось нині напали на мирну Україну, зруйнувавши бомбами оселі. Як сприймати те, що відбувається сьогодні, людині, яка вже колись пережила війну, йшла у бій пліч-опліч з тими, хто сьогодні цілить ракети в його ж будинок, нищить рідне місто.
В голове не вкладывается вот это. Вот. Вот сын мой, вот невестка моя, у них на Салтовке квартира в десять раз лучше от твоей квартиры. Разбили эту квартиру.
Как это, за что они страдают? Не знаю. Конечно, очень тяжело на душе сейчас от этой войны. Когда слышишь, вот Купянск, два или три дня назад пришла заведующая музеем и работница на работу, и их там убивают. Когда вот это двадцать три человека погибло в Умани, невинных, среди них шестеро детей. Как можно, ну, вот это воспринять? Это только тревожно, больно все это воспринимаешь это.
Михайло Іванович вірить у найскорішу перемогу України і каже, буде салютувати ще гучніше, ніж у сорок п'ятому. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
О восьмій ранку у Салтівському районі знов стартували весняні суботники. Загалом до роботи на різних дільницях долучилося більше сотні фахівців ка пе «Харківблагоустрій» та жилкомсервісу.
За цю весну це в нас вже третій суботник. Ми виходимо прибирати безгосподарчі прибудинкові території, допомагаємо будинкам Ж С К в прибиранні. Виконуємо покіс трави, вирубку порослів, прибирання Ж Б мілкого, обрізку кустарників, фарбування елементів благоустрію.
Зелена весна у Харкові стартувала п'ятнадцятого березня. Протягом весняного періоду комунальники мають повністю підготувати кожен куточок Харкова до тепла, прибрати та зробити місто ще доглянутішим.
Я считаю, что это позитивно. Подним, поднимаем э, культуру, чистоту города. Ну, и мы очень благодарны, у нас маленький ребенок, поэтому это только плюс. Тут находится детская площадка, на которую будет приятно выйти, прогуляться с ребенком.
Місцеві діляться, також намагаються допомагати комунальникам, регулярно влаштовують окремі спільні суботники, приводять до ладу прибудинкову територію, висаджують квіти, доглядають за клумбами. І хоча ще рік тому Салтівка вважалася одним із найнебезпечніших районів міста, постійно піддавалася ворожим обстрілам, була доволі безлюдною, навіть тоді комунальники щодня підтримували її в чистоті. Тож акцентують, завдяки цьому тепер мають набагато менше роботи – прибирати майже нічого.
Страшно, страшно эти побеги в коридор <laughs> за, за четыре стены.
и взрывы во дворе. Ну, много чего пережили. Я сама попала под взрыв. Я не пострадала, но был очень сильный стресс, и я долго лечилась. Вы знаете, я очень люблю свою работу. Я очень люблю, когда видно результат. Вот когда люди подходят и говорят: ой, спасибо вам большое. А как же, конечно, так приятно вообще.
Комунальники запевняють, хоча виконують багато завдань по буднях, і до таких суботників ставляться позитивно. Адже спільна праця підіймає моральний стан, настрій, усі згуртовуються, а потім тішаться результатом.
Мы на работе каждый день с семи до шестнадцати ноль ноль. А, у нас есть, конечно же, перерыв, э, но сегодня во время субботника э, запланирован всегда больший объем работ, так как мы сюда приводим большое количество людей, чтобы сразу сделать большой объем работы, который одному человеку, ну, сложновато было бы сделать за один день. Все хотят привести наш город в красивое состояние, чтобы все было очень красиво, как до войны, во время войны у нас должно быть все на высшем уровне.
Кронування аварійних дерев, очищення парків, скверів, схилів біля водойм, ремонт та оновлення бордюрів, огорож, урн, лавок, підготовка фонтанів – такі основні завдання наразі мають фахівці ка пе.
Правильно, что проводят субботники, город расцветает, город чистый, он у нас чистейший на всю Украину. Все правильно, спасибо.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Харківський міський перинатальний центр, а це одне з відділень інтенсивної терапії, де в прямому сенсі штучно виходжують діток, які передчасно народилися. У залі максимально темно, колби з малюками теж прикриті. Все це для того, кажуть спеціалісти, щоб максимально наблизити дітей до такого середовища, як у лоні матері. А це і вологість, і температура, та і навіть харчування.
Ми знаходимося зараз в реанімаційному відділенні, де надається медична допомога недоношеним дітям від п'ятисот грамів, дітям, які народилися з якимись захворюваннями. Дуже часто це інфекційні якісь моменти, які визивають і запалення легенів, і кишкові якісь негаразди. Але це відділення пристосоване для цих дітей, і тут навіть є можливість прооперувати дитину, якщо вона потребує термінової операції. Це може бути операція на серці, на кишковнику.
Згідно інформації медиків, недоношені дітки завжди народжувались, але війна, стрес та інфекційні захворювання вагітних все ж додали випадків передчасних пологів. Але харківські медики з такими викликами справляються, оскільки за плечима багаторічний досвід роботи з такими малюками.
На даний час в нашому відділенні знаходиться на лікуванні вісім дітей. П'ять Дітей народились в крайньому ступені незрілості. Це від двадцяти двох тижнів до двадцяти восьми тижнів з надзвичайно низькою вагою при народженні. Це вага до кілограма. Зараз їх стан стабілізувався. На третю-четверту добу ми їх переводимо на підтримуючу вентиляцію. На першу добу вводимо спеціальні препарати, які покращують їх життя. І це дає нам, ну, не стовідсотковий, але хороший прогноз для виходжування цих дітей.
Виходжуватимуть недоношених діток з критично низькою вагою, кажуть медики, поки стан здоров'я дитини та всі показники не відповідатимуть таким, що мають здорові доношені дітки.
Ми з вами знаходимося в такому медичному закладі, який ми назвали міським перинатальним центром задовго до того, як була вибудована державна програма створення перинатальних центрів. І він у нас працює, і нам багато, багато прийшлося зробити для того, щоб цей статус закріпити за цим лікарняним закладом. Тут вибудована система надання необхідної медичної допомоги як жінкам, які збираються стати матір'ю і хочуть народити дитину, так і дітям, які вже народилися і потребують тих, тієї чи іншої уваги в зв'язку з, зі своїм станом здоров'я. Цей заклад працює на те, щоб з нього вийшла дитина, яка народилася з проблемами, вийшла максимально з цими проблемами розлучитися в цьому закладі.
Леся Копелюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Вони об'єднують одразу декілька програм і стилів – від європейського вальсу до латиноамериканської ча-ча-ча, такий собі особливий симбіоз спорту і хореографії. І все це про бальні танці. чотирнадцятирічна Діана займається бальними танцями майже все своє життя. Згадує, сама попросила батьків привести її до гуртка. Тоді увагу дівчинки пригорнули яскраві костюми зі стразами, яскравий макіяж і зачіски танцівниць. Та тепер Діана не уявляє свого життя без хореографії. Тренується щодня, мріє стати тренером і відкрити власну школу танців.
Танці — це ем, жіночність, сексуальність, це як, якась енергія внутрішня. Е, ти себе робиш, ну, дівчинкою дівчинкою. Це дуже Люблю дуже, е, ну, це життя моє, я, ну, вся в цьому.
Спробувати себе у бальних танцях кожен харків'янин може на спеціальному відкритому тренуванні. Захід проводять професійні харківські тренери і, за їхніми словами, одного такого заняття вистачить, аби вивчити базові рухи та па. Адже головна особливість бальних танців полягає в тому, що справжнім майстром можна стати у будь-якому віці, неважлива і фізична підготовка.
Була чемпіонка світу Кармен, вона почала танцювати у вісімнадцять років. Тобто можна починати із шістнадцяти років, можна починати з тридцяти п'яти років. Це залежить від, від ваших цілей. Я б сказав, що особливість є це, а, усі бальні танці, вони пов'язані з стосунком чоловіка та жінки. І задача чоловіка бути максимально, а, мужественним, чоловічним, так, а жінки максимально жіночною.
Харків завжди вважався столицею бальних танців, каже директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Саме наше місто славиться найбільшою кількістю видатних чемпіонів в Україні. Раніше тут проводили багато змагань та чемпіонатів. І хоча під час війни організовувати масштабні спортивні заходи не можна, у травні на харків'ян чекає довгоочікувана подія.
двадцять сьомого травня буде проходити відкритий турнір міста Харкова під патронатом Харківського міського голови зі спортивних танців. Це перший такий масштабний турнір з двадцять четвертого лютого. Це відкритий турнір, тому будуть з різних міст України приїжджати і приймати участь в турнірі. Буде турнір проходити в Нікольському, де дозволено, в безпечному місці. Тому всіх запрошуємо, буде свято спорту в місті Харкові.
А наприкінці відкритого тренування найактивніші учасники отримали спеціальні подарунки та пам'ятні нагороди. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.